Вітаю, шановні глядачі! Я впевнена, що ви хоча б раз чули про таке явище, як синдром самозванця, або, можливо, відчували його ознаки на собі. Це відео буде корисним для тих, хто хоче підсумувати та поглибити свої знання про синдром самозванця, а також для тих, хто не знає про нього нічогісінько. Що таке синдром самозванця? Самозванець – це той внутрішній голос, який постійно нашіптує вам. Мої успіхи недостатньо високі, мої помилки жахливі, я не заслуговую на похвалу. Люди із синдромом самозванця дуже часто критикують себе та сумніваються у своїх здібностях. Вони переконані, що успіх – це лише випадковість, це лише збіг обставин. Саме тому вони часто знецінюють не лише власний успіх, а й успіх інших людей. Вони переконані в тому, що для того, аби досягнути того рівня життя, про який вони, про який вони мріють, вони мають щось змінити в собі, прочитати ще кілька книжок, пройти кілька курсів або схуднути. Ось ознаки, за якими ви можете виявити у себе синдром самозванця. Перше. Вами керує страх невдачі. Коли ви отримуєте нове завдання, ви відчуваєте тривогу. Саме тому або докладаєте надзусилля, або навпаки прокрастинуєте. Друге. Виконавши завдання, ви вважаєте, що ви його виконали лише тому, що ви доклали надзусиль. А якщо вам вдалося виконати завдання швидко і легко, то це не ваша заслуга. Третє. Ви відчуваєте те, що ви обманюєте інших людей, які вважають вас професіоналом або професіоналкою. І четверте. У вас присутній страх викриття. Вам здається, що ось-ось люди виведуть вас на чисту воду і зрозуміють, який ви нездара, який ви дурень. Існує п'ять типів людей із синдромом самозванця. Перший – перфекціоністи. Перфекціоністи намагаються виконати всю свою роботу на сто відсотків, щоб вона була просто ідеальна. Але дуже часто вони залишаються невдоволеними, коли отримують навіть найкращі результати. Друге – це суперлюди. Суперлюди вважають, що вони можуть все. Саме тому вони дуже часто перепрацьовують. Третє. Справжні генії. Справжні генії при першій же помилці починають критикувати себе та вважати себе нездарами. Четверте. Солісти. Солісти не люблять просити про допомогу. Вони вважають, що вони можуть впоратися з усім самостійно. І п'яте. Експерти. Для того, щоб почати щось робити, вони мають дізнатися все-все-все про те, що вони будуть робити.
Як впоратися із синдромом самозванця? Перше. Навчіться чути себе. Коли ви помічаєте, що ви ображаєте себе, то замінюйте ці слова на більш позитивні та підтримувальні. Друге. Усвідомте, що розвиток та ріст обов'язково відбуваються через помилки та невдачі. Ви молодець, що продовжуєте. Третє. Будьте добрими до себе. Практикуйте mindfulness та позитивні афірмації. Будьте підтримкою для себе, а не критиком. Отже, синдром самозванця – це справжній психологічний феномен, через який може бути складно ставити цілі, мріяти та бажати більшого. Дякую за увагу!